Усім привіт! Хочу розповісти сьогодні про таку новинку підгузки Joy Soft Protection, які продаються лише в магазині Єва. Біла упаковка змінила свій дизайн, тепер вона ось така. У мене п'ятий розмір, 44 штуки від 11 до 25 кг маса дитини. Підгузнички усередині теж змінилися. На звороті упаковка виглядає ось так. Тут зазначені усі переваги. Змінилася і внутрішня поверхня, і розподіл каналів виглядає інакше. Матеріали змінилися, липучки зовсім інші, я вам покажу. Резиночка на спинці залишилась, з'явився індикатор наповнення. Такий жовтий колір він має, змінюється при наповненні. Це є п'ятий розмір останньої цієї лінійки, є ще третій і четвертий. Склад целюлоза, суперабсорбент, нетканий матеріал і поліетилен. Виробник змінився, був Китай, а став Онтекс, Бельгія. Бельгія стала. Відкривається ця упаковка зверху, як Дада та Хагіси. Ручка така суцільна, не перфорована. Перфорація йде уздовж усієї упаковки. Виглядають підгузники дуже ніжно, дуже круті. Вони мені нагадують хагіси. Вони такі високі. Є у них індикаторна лінія, яка доходить до заду. Ось вона спереду починається. Матеріал нагадує такий, як у класичних хагісів виробництва Чехії. Ось такі вони довгі, високі. Позаду у них є на спинці резиночка, яка так трішечки тянеться, не дуже сильно, але резиночка – це чудово. Змінилися липучки бокові, тепер вони класичні, як у памперсів у Дади та у хагісів. Вони тянуться. А тут липучки такі звичайні, класичні. Ось така липучка у них. Усередині вони мають такі цікаві ромбики. Це є розподіл по трьох каналах. Такий цікавий, такого ще не бачила. Один ромбик, другий ромбик. Поверхня нагадує Хелен Харпер за дією і взагалі за таким матеріалом. Такі бортики внутрішні перфоровані, досить високі, м'ягенькі, зовнішні резиночки. Підгузки стали кращими. Ті попередні мені не подобались, а ці дуже подобаються. Я їх раджу використовувати.
Дуже класні вони, приємні. Зараз подивимось розмір, чи відповідають вони памперсам. Давайте візьмемо для порівняння Pampers Premium Care. Трошки <laughs> дуже дизайн у них подібний. Дивіться, Joy є вищими. І за шириною вони є такими самими. Тобто вони повномірки і навіть трошечки будуть вищими сідати по животику та спинці. Отже, оці Joy з нової упаковки дуже всім рекомендую спробувати, я задоволена. Дякую за увагу. Усім до побачення!